Зійшло сонце, Україна де палала тліла, а де шляхта, запершися, у будинках мліла. Скрізь по селах шибениці навішано трупу, тільки старших, а так шляхта купою на купі. На улицях, на розпуттях собаки, ворони гризуть шляхту, клюють очі, ніхто не боронить. Та й нікому. Осталися діти та собаки. Жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки. Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жити б та брататися. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднатися, треба крові, брата крові, бо заздра, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали і осталось. Все б, здається, ні, на кару сироти остались, в сльозах виросли замучені руки, розв'язались і кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш старих слов'ян діти, впились кров'ю, а хто винен? Ксьондзи, єзуїти.